Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний, поживний український рецепт приготування наших бендериків. Ну що ж, головним інгредієнтом у нас є млинці наші. Я вже їх приготувала і порізала отак на половинки для приготування трикутничків. Рецепт приготування самих млинців, хто не знає, дивіться на моєму каналі. Вони в мене є дуже багато різних рецептів приготування, всяких-всяких. Тож, дивіться, хто не знає, як їх готувати. Готові я порізала на дві половинки, щоб зробити з них отакі трикутнички, наші бендерички. Так, щодо начинки. Начинки дуже багато є, але я використовую сьогодні свино-говяжий фарш. Я його вирішила піджарити разом із цибулькою. Тому що як курячий, то можна брати і сирий, а якщо говяжий чи свинячий, то він такий ще грубіший, по-народному кажучи, то я його зараз обсмажу, охолоне він і переб'ю на блендер, щоб була дуже така ніжна і еластична начинка. Тож зустрінемося через пару хвилин. Так, зробила, любі друзі, я такий кляр. Два яйця збила з дрібкою солі і більш нічого не додавала. Щодо нашого фаршу, він охолонув, і я його збила на блендері разом із цибулькою. Так як обжарювала, так я його і збила. Тепер процес приготування. Я беру половинка млинця, наложую на край, отак на кінчик. Можна побагато, щоб начинки було вдосталь. І зложую отаким трикутничком. Отак. Так, отакі трикутнички у мене получилися. Тепер уже в мене вони ось випікаються на олійці. Ці я зараз зніму і вам буду показувати, як я їх буду наступні вмочувати в кляр і обжарювати на сковорідці. Так, ну що ж, щоб вам було ясно, хто не знає, вмочую у кляр з двох сторін, сюди ближче.
Так. І на сковорідку. І оце такий процес приготування. Так, ну, щоб було зручно і вам видно. Отак. І це все на сковорідку. Це дуже просто, швидко і дуже смачні млинці із м'ясом. Ну, у нас на Україні називають чомусь їх бендерики. Не знаю навіть чому. Може, хто знає, то пишіть, від чого пішла ця назва. Ну, а в нас по-народному було млинці з м'ясом. А тепер ще й бендерики. Тож, обжарюємо з двох сторін на маленькому вогні. Вони в нас отакі получаються, ви бачите. Зараз я сюди вам на світло дужче, щоб вам вони видно було. От такі. Зараз я вам покажу, які вони в розрізі. Ой, ще гарячі зовсім. Дуже-дуже жаркі, гарячі. Так. Розріз у роті. Бачите? От так і похудаєш з вами. Хіба можна тут похудати? Дуже смачно. Я задоволена цим рецептом. Готую не один раз. Тож, приготуйте, це поживна українська страва. До побачення, всього найкращого, хорошого дня. Пишіть, підписуйтесь, поширюйте моє відео. Я завжди рада з вами спілкуватися. Ваша Світлана. До побачення!